Дуже змінила, тому що я працівник освіти, працюю в школі. Дітей нема, вчити нема кого. Дуже тому падло тому Путіну, йому б то, що він зробив з Салтівкою з нашою, щоб йому вдома так було.
Полностью изменила. Тем более нету, то хоть надежда была, что вернемся, нас же до сих пор там все разбито, идут дальше бой.
А звідки ви?
Это Борисовка, Липецкое направление, Харьковский район. И вот хожу, приехала, не знаю, куда идти, где жилье шукать. <laughs>
Багато турбот стало більше, ще турбот. Взагалі впливає дійсно на настрій. Важче, важче з цінами, важче, важче з роботою. Якби ото не лізли ця Росія, і всі зовсім, зовсім життя по-другому було.
Я з Куп'янського району, я біженка. Отак лишилась без житла, без роботи, без нічого. Винаймаю житло тут, працюю і живу. Діти допоможуть щось придбати після війни, так сподіваюсь на це. І думаю, що лишусь вже в Харкові, бо їхати нікуди. Живу на кордоні, жила, верніше, на кордоні, кордон прям 800 метрів від огороду мого був. І от отак. Жили в окупації 7 місяців. А коли прийшли наші, нас почали так бомбити, що лишила все. Собачку відв'язала і пішла з дому. Ключі до сих пор у сумці. Так і живу.
Залишили нас бомжами на старості років. Ми жили прекрасно, жили вдома, радували житті, а тепер ми плачемо і страдаємо.
А звідки ви?
Харківська область, Вовчанські хутори, Вовчанськ, якого немає вже, на жаль.
Тревоги, обстрелы, прилеты, как и на всех. <clears throat> Ну, в этом плане изменило. А так что, ну, ходим, работаем, <laughs> живем. А что делать? Ну, вот.
Працюємо, як і працювали, викладаємо. Багато студентів роз'їхались, деякі науковці теж. Працюємо більше в онлайні, як і під час ковіду. Ну, пишемо статті. До війни намагався бути двомовним з пошани до співрозмовника. Ну, думав, якщо я себе вважаю розумнішим науковцем, якщо мені легше вчити мови, ніж іншим, то я буду підлаштовуватись під співрозмовника і якою мовою до мене звертаються, такою ж відповідати. Зараз намагаюсь цього ж правила дотримуватись, але з однією маленькою приміткою: якщо співрозмовник російською звертається, але українську розуміє, то відповідати все-таки українською.
Я просто недавно только вернулась в Україну. Ну, змінилось так. І ціни змінилися, все змінилося. І харків'яни змінилися дуже. Планы есть большие. <laughs> Жить-то надо, продолжать жить нужно.
Звісно, дуже змінилося життя в нас. Я думаю, у всіх, у багатьох. І житло втратили. Ну, не дуже гарно все. Зараз є надія на те, що фонди якісь, ну, спонсорують і сертифікати. Очікуємо результатів, заявки подали, а наскільки довго цей процес буде, невідомо. Тримаємось, життя продовжує. Завдяки тримаємося нашим хлопцям, завдяки нашим хлопцям, тільки, тільки завдяки їм.